Всім здорово, і це абсолютна правда. Мене закрили ТЦКшники в бусіку. Зараз я вам розкажу, як це було. Коротше, я просто хотів собі піти в магазин і купити бананів, звичайних бананів. Але ні, мене закрили ТЦКшники в бусіку. Ну, ладно. В будь-якому випадку контент би сам себе не зробив, так що давайте зробимо румтур по так званому бусіку Т Ц К. Ну давайте почнемо наш румтур. Як бачите, це абсолютна правда, я знаходжуся в бусіку Т Ц К. Отак він виглядить зсередини, якщо ви не знали. Так, ну тут якась штука на стінах росте, я без поняття, що це. Ну якщо узнаєте, напишете. А, коротше, тут є вікно навіть. О, тут статуя Зеленському, значить ми десь в Україні знаходимося. Так, ну Зеленського побачили, підемо подивимося далі. Так, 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 так. Ага, тут у нас торт. Ну, можна побачити, що тут е, все продумано для людей, можна святкувати все, що хочеш. День народження, день народження друга, не знаю, Новий рік там. Можна покликати друзів сюди і е, святкувати. Тут святкова атмосфера, все подобне. Ну, давайте підемо далі. Тут якесь ковадло, незрозуміло навіщо воно, але воно є. Ну, хай буде. Так. Е, тут у нас ліжечко, біленьке, таке прикольне, класне, прекрасне. Е, можна спати, відпочивати на ньому. Ну і все подобне, що можна робити на ліжечку. Так, що у нас далі? Тут якась чорна жижа незрозуміла. Я її чіпати не хочу, вона мені не подобається, бо воно чорне. Е, сам чорним стати не хочу, так що чіпати це не збираюся. Так що підемо далі. Тут у нас е, вихід на другий етаж. Н- не задавайтеся тупими питаннями. Да, тут є другий етаж. В бусіку Т Ц К тут все продумано. Угу. Так, ну тут якісь листя незрозумілі. А, тут е, якийсь мужик лежить, я без поняття. Ну, каже, якщо мене щось просить. А, просять бомжі, я з бомжами не говорю. А, тут у нас щось, ну я читати не вмію. А, якісь рослини ростуть, ну, все дуже класно. О, тут навіть є де погрітися, це просто неймовірно. Ну, все, я- якість життя дуже велика, дуже класна. Т Ц К реально піклується про людей. А, тут якісь штуки незрозумілі. Якийсь механізм незрозумілий, я без поняття, що це. Ем... Ну. Ну, мені здається, це для якихось санаторіїв проводити різні профілактики, механізм такий спеціальний. Ну, от бачите, тут така штука, і от м, поблизу нього якісь насадки. От бачите, насадочки якісь різні. А, ну, коротше, зрозуміло. О, а тут портрет нашому великому правителю Зеленському, як бачите. І тут ще якийсь мужик коло нього стоїть. Я без поняття, хто це, правда. Ну, давайте війдемо в Зеленського, подивимося, що в ньому. Ага, ну тут якась по- потайна кімната в Зеленському, якийсь отвір незрозумілий. Ну, давайте, тут якийсь важльок, давайте нажмемо, подивимося, що тут. Ой. А...
Ой. Ну, я, я не знаю, що це таке. Ну, давайте вийдемо з Зеленському. М, Я, мені тут не подобається. Так, тут у нас отвір у підлозі. Ну, я не знаю. Давайте попробуємо стрибнути сюди, подивимося на безпеку. Вау! Вау, це ж батут! Неймовірно просто! Тут можуть гратися діти, наприклад, різні. Я зрозумів, це для того, щоб о, бусик Т Ц К був family friendly, щоб сюди могли йти і діти, і їхні батьки. Ну, все дуже зрозуміло і дуже прикольно. десять із десяти, все family friendly. Ну, давайте тоді вийдемо. Подивимося, що у нас далі тут. А, тут якийсь прохід. Так, як я зрозумів, це прохід в іншу кімнату. У бусі... Ой, ой, чекайте, я горю трошечки, дайте я шкварок з'їм. Е, ой, подождіть секунду. Ой. А, ну як бачите, я абсолютно живий і здоровий, мене нічого ніяк нікуди. Так, ну тут у нас вид уже відкривається на Росію. Ну, не знаю, десь на кордоні проїжджаємо чи що. А, так, ну тут у нас в котлику борщик вариться, дуже с- класна атмосфера. А, все. Ем, як бачите, тут є навіть крісло, є де посидіти. Е, ну, щось горить, якийсь дим. А, я зрозумів, це, напевне, парілочка. Парілочка, тут можна посидіти, дру- друзів покликати і попаритись. Як бачите, тут пара йде. Настільки жарко, що навіть е, підлога трохи розтала і стала магмою. А, ну, давайте тоді вийдемо звідси. Тут трохи жарковато. А, ага, ну ми вже знаходимося десь, е, напевне, в генштабі Т Ц К. Мене випустили, як бачите, з бусика, тут вихід з бусика. А, ну, коротше, давайте вийдемо, подивимося, що тут. А, стеля трохи розсипалась, ну, буває. А, ну, давайте підемо сюди. А, ага, тут у нас якісь секретні технології З С У. Напевне, це вихід у космос. А кажуть, що Україна не космічна держава. Це абсолютна брехня, і, як бачите, є технології, але я їх розсекречувати не збираюся. Ага, ну тут у нас якісь катакомби незрозумілі, підземні. А, ну тут все ре- решіткою закрито. Йо-моє. А, о, знову все закрито. Ну, давайте тоді я вийду звідси. О, тут є прохід наверх. Угу. Такс. Двері, типа вихід. Ага. Ну, все, можемо на... виходити. Тут навіть двері відкриті, мене ніхто не тримає навіть. М- мене просто взяли і випустили на волю. Як бачите, все чудово і неймовірно. Ну, мені сподобалося, я можу провести підсумки, мене ніхто ніде не тримав, трошечки прокататися дали, але на волю мене відпустили. Так що все дуже класно, можете провіряти самі. Ну, Я думаю, на цьому можна закінчувати відео. А, ставте лайки, якщо вам сподобалося. Е, підписуйтеся на канал і пишіть, де мені далі зробити румтур. Всім до побачення.